Так, скажи мені, будь ласка, що це у нас на продажі вообще? Що це у нас таке?
Фабійка на продажу, Skoda Fabia. Прошу, до речі, в машині пристягуватись, тому що я за безпечне пересування в просторі. Що?
Я сейчас, а ну-ка, дай присяду.
Я продаю Фабію. Я продаю Фабію 2007 года. 1.4 бензин на механіке, 211 тисяч кілометрів пробіга. Слухай, мотор тут неубиваемый. Чесно говоря, якщо взяти цю машинку під таксі або під якісь, знаєш, такі утилітарні нужди, в тому плані, що, блін, на неї такі дешеві запчасті, слухай, вообще. Вона не ламається, топова машинка.
Вот уже я бачу ценничек, да?
Я вже підготовився, слухай. Я до того, як ти сів в машину, я підготувався, все розпечатав, одразу для тебе є. Дивись, у нас тут є.
А тут и печка есть, и вот радио, а ну, конечно.
Слухай, ну без печки нікуди, але кроме печки у нас кондьор тут є. У нас тут магнітола Данке, бачиш, або на самом деле Денс.
Ага. О, Данки.
В принципі, що, п'ятиступочка, дивись, стан керма, офігенна машина, електросклопідіймачі є. У нас, кстати, ми зараз вийдемо, я зараз стану, я покажу, у нас дах в бронеплівці. То есть, якщо що, там піскоструя ніякого не буде на даху, тому що все в бронеплівці. В принципі, що, 211, блін, машина, ну, стан реально топовий. Я скажу, що на цей рік і з таким пробігом машина.
И сзади место нормально так.
Ззаді місце?
Як для хетчбечика такого нормально место, да.
Так дивись, яка вона в ходу, вона легенька, боже, як вона класно повертає, типу, дивись.
О.
Вообще одним пальчиком, диви, одним пальчиком просто. Капець, ця машинка це просто от мотатись десь по місцю в Білогородці, десь оце кататись, в Київ з'їздить, саме то. Тут, блін, вона така проста в керуванні, що люба дівчина сяде, яка навіть не вміла на механіці їздить, вона на ній дуже легко навчиться, дивись. Вообще без проблем.
Нормально, нормально.
Вона в ходу, припаркуватися, так, раз, два. Дивись, давай, я знімай, я тобі зараз покажу, скільки місця у нас ззаді. Я тільки що сів за собою, якби. Думають, що Фабії маленькі, да ні, Фабії не маленькі. Дивись, скільки в мене місця над головою.
Так, почекай, нам надо внешне показать, як вона виглядає.
Тут люфт кулака, люфт кулака. Ти помниш? Ти помниш? Помниш, що я сказав? Отойди, зараз машина соб'є тебе. Ти помниш, що я тобі сказав? Дах в бронеплівці. В бронеплівці дах. Автомобіль, дивись. У нас такі титани стоять. Зимня резина вже, я поставив її. Такі шильдики Germany є, Прусія. Колір червоний, дах чорний, стільочок. У нас, дивись, братан, дивись, у нас тут повний, повний комплект. Все у нас тут є. Дивись, запасочка. Все, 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 все. Причому, диви, вона нова. Тут запасочка нова. Трикутник аварійної зупинки, будь ласка, без проблем, без питань. Вона, до речі, без власника і пробігу по Україні. Цей автомобіль тільки приїхав і все, він в продажі.
А цена 5500, да?
Ціна 5500, братан.
Всего-навсего.
5500, але якщо ви приїдете сьогодні до нас, будемо говорити, буде краща ціна. 100% гарантую. От від себе вам гарантія, чітко. Машина просто для чітких пацанов або для чітких дівчат. Вона для всіх. Це Машина настільки універсальна, наскільки це може бути. Вона хоч і хетчбек, але вона універсальна, тому що це Skoda Fabia, народний автомобіль. Який Ланос, скажіть? Ланос, ну, ребята, німецькі машині, Прусія. Самі мені розумієте, за кордон.